Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Панове, коли ви систематично маєте справу з ремонтом і обслуговуванням буханок, а також в ідеалі і зіли, там родина сто тридцять, сто тридцятих і газони шістдесят шість, то ви витягнули джекпот. Бо тут роздаровується реально нормальна кількість речей, ну як роздаровую, я дарую. Оцей двигун на буханку, він реально свіжий, гарний, голівка там файна. Єдине, що там бракує коромисла, мені сказали, і пари втулок, які спрямовують клапани. Все. Все інше робоче, файне, всяке таке. Зараз показую решту клондайку. Там реально потужно. З урахуванням, скільки я бачу буханок понад нулем, там в околицях Сіверська, наприклад, я переконаний, що тут прям реально швидко прибіжать козаки, які дадуть всьому цьому раду. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий, продовжую відосичок, як це все до мене потрапило. Розформували підрозділ і майстерню, яка профілювалася на буханках, прям працювала тверезо, там сумлінно, постійно, систематично на буханках. Розформували, все, її більше немає, і просто козак звідти побратим зателефонує, каже, приїжджай, забирай все, повно цінних речей. Це реально для тих, хто з буханками працює, з зілами, з газонами шістдесят шостими, це прям скарб. Я так легенько пройдуся, покажу там загалому і цілому, що тут є. То, ну, не буду прям детально якось там роздивлятися, витрачати час ані мій, ані ваш. Хто компетентний, той розуміє цінність цих речей. Голова камазівська, шестерні козаки, он кажуть, там по п'ять тисяч гривень на буханку. Он воно все нове, свіже. Що це, кульові опори. Так. Знову ще якісь прокладки, патрубки, гумочки, ге те ве, ще он якісь там сайлент-блоки. Оце все, оце все подарували мені і подарую я. Там просто терміново треба було звільняти простір. У нас е, не працюють систематично буханки, але повторюся, скільки я їх постійно бачу в Сіверську, там біля Сіверська, понад Сіверськом і взагалі на Донеччині. Це все, дивіться, вон, бошівські речі, бошівські пасочки. Так, просто тут реально на нормально, нормально грошей. Що мені треба від вас, щоб вам це віддати? Там ще пара колес є.
Пара колес на буханку. Ще там якісь позиції, я теж окреме відео зроблю, там скло є і на буханку, на якийсь там бусик, диски щеплення, вальниці, манжети. Що це? Нульове, не нульове, не знаю. Так, це на Б Т Л Б, це компресор. Теж сказали докласти до нього трохи руки, буде працювати. ЗІЛ, наскільки я розумію, ось оці речі нульові теж, якщо я правильно розумію, на буханку. Щеплення, якісь гальмівні історії, КАМАЗи, не знаю, вантажівки, що там, он, хто такі паски, ну, написано он, газель. Ну, це, я так розумію, на буханку. Якісь патрубки. А ну, це наче... Ні, це мій ящик. А де тут ще був ящик? А, оце наш ящик. Так, так. Ось. Теж, дивіться. Нульове. Тут нормально грошей. Прям нормально грошей, нормально машин, нормальний прям подарунок. Хто на буханках профілюється, у кого є потік буханок, помпа відновлена. Так, мені казали, що нових немає, а тільки відновлені продаються. Колодочки. Коротше, я не буду це все там розбирати. Оце конкретно у кого, хто профілюється, у кого майстерня, у кого є потік буханок, а ще краще ізілів і шістдесят шість газонів, то, ну, це прям такі ортодоксальні, класичні мотострілецькі, наприклад, батальйони, майстерні, В Т З. Звертайтесь, віддаю за дякую. Бажано все гуртом, щоб я просто передав, ви відзвітували, і від вас мені буде треба, ну, щоб я вам це віддав, просто якесь коротеньке відео, трохи, ну, трішечки вашої майстерні, що так і так, он, дивись, Сашко, профілюємося на буханках, буханок у нас повно, працюємо, воюємо, давай все нам, все піде в роботу. Пишіть мені в приват, тут реально, насправді, дуже файно це все. І ще я ж кажу, там ще є пара колес. Пара колес, диски з гумою. Прям буханкове Ельдорадо.
Це теж я не знаю, від чого ці ковпачечки. Можливо, там, якщо папірець розгорнути, там написано. Ковпачки якісь. Коротше, козаки, я ж кажу. Прям вогонь. Якщо ви сумлінно працюєте задля перемоги, працюєте з буханками, то ну, це просто ваш джекпот. Пишіть мені в приват, або, якщо знаєте таких людей, закидайте їм все, все віддаю, дарую. Це у мене на Донеччині. На Донеччині лежить. Що ще, що там десь лишиться, ну, може там по якійсь там, якщо візьмуть тільки на буханку, по зілах, по газонах, по КамАЗу, вон голова, так, якщо залишиться, то теж зроблю окреме відео. Ну, наче все. По інших позиціях буду окремі відео робити. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.